Всім привіт! Підготували до відвантаження трактор Кентавр чотириста чотири. Давайте нагадаю вам по комплектації. Це трактор на великих колесах, спереду сім п'ятдесят шістнадцять, позаду в нас двадцять вісім колеса і ширина одинадцять і два. Далі, важливо, це трактор з дводисковим зчепленням, трактор з двигуном ка ем чотириста дев'яносто. Коробка тут чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених. Також важливо, абсолютно рівна підлога, бачите, підвісні педалі, електронна панель приладів, класно все зроблено. Ну і позаду, звісно, триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Також чотири гідровиходи, електрична розетка під причіп і, звісно, дуже-дуже-дуже потужний задній міст і класно зроблена комплектація в загальному цього трактора. Тракторець зараз коштує по акційній ціні сім тисяч шістсот доларів. І якщо ви хочете купити Кентавр на сорок кінських сил, то звертайтесь в мережу магазинів Мотостор. Телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто.